Це кросівки Nike P-6000. Найпопулярніша літня моделька від бренду Nike, хоча ні технологій, ні якихось крутих фішечок в ній немає. Тоді чому ж вони такі популярні і чому вони стали одним з бестселерів від Nike на літо? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років.
Скільки?
І сьогодні у нас на огляді досить цікава пара кросівок, яка поєднує в собі дві вже легендарних бігових моделі від Nike, а саме лінійка Air Pegasus, це Pegasus 25 і Pegasus 2006. Але попри те, що це були топові бігові модельки нульових, в цих кросівках, ну, по факту, якщо так розібратися, немає нічого особливого.
You are not special.
І вони би мали, по ідеї, стати просто ще одними прохідними літніми кросівками від Nike. Але з ними не все так просто. І коли мені вийшло їх в Барижатлеті взяти на тести, я переконався в тому, що це одна з найкращих модельок. І конструкторам Nike якось получилося зробити дуже класну модель, але без гучних технологій, без гучних там підписів і тому подібне.
You're not that special.
І поки ми переходимо до P6000, ви можете поставити лайк, прокоментувати, підписатись на Кросятню і також стати спонсором Кросятні для того, щоб підтримати цей проект. Вже діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку. Хто хоче підтримати мене, Кросятню і виготовлення контенту на цьому каналі, 10 гривень то 10 гривень. Оформляємо спонсорство і получаємо прикольні бонуси. Почнемо, як завжди, зверху, і, в принципі, стандартно верх тут складається в основному з сітки. І на перший вигляд ця сітка не є чимось особливим, це така дрібненька сітка з підкладкою, але вони її зробили просто ультравентилюючою. Вона йде в нас по всьому кросівку, але додаткова підкладка в нас починається десь аж тут. Тобто вся оця частина передня кросівка повністю вентилюється і по боках, і в носику. Як бачимо, відкритих частин сіткою дуже багато. Поверх сітки ми маємо нашиті вставки з металіка, тобто шкір-замінника, в моєму випадку з такого світло-жовтого текстилю. В різних версіях вони само собою відрізняються, але сама вигляд і конструкція залишається ця ж сама і досить таки цікава, конструктивно. Тобто, ну, самі ці нашивки сформовують таку ніби сітку або павутину, яка тримає цей кросівок зібраним. Ну, досить цікава конструкція.
І додатково на носику і на п'ятці ми маємо вставки з рефлективу. Ну, тобто такий приємний плюс, хто любить гуляти ввечері, щоб вас не збив автобус. І що особливо по сітці, вона є така ж самісінька сіточка на язичку, хоча язичок є досить таким м'ягеньким, але якщо просвічувати цю сітку і на носочку, і на язичку, якимось чином ця сітка дихає і на язичку. Тобто це ну просто ультравентилююча пара. І якщо продовжувати про пом'якшення, переходимо до п'ятки. Пом'якшення тут не дуже багато, тут я б сказав, ну так на грані мінімально його, тому хто любить м'які кросівки, на це звертайте увагу. Але я б не сказав, що вони прямо тверді. Так, тут є вшитий стакан, він тут прямо відчувається, але це така достатня мінімальна кількість пом'якшення. Сама форма п'ятки є досить високою, але пом'якшення у верхній частині досить багато, тому, думаю, для ахіла у вас тут проблем не буде. Само собою, як і заведено в Nike, свушів тут на весь кросівок прям мільйон, ззовні, всередині, нашитий на носочку, на п'ятці, на носочку, на гумі, ну тобто всі будуть знати, що у вас Nike. І якщо повертатися до язичка і шнурівок, сам язичок кріпиться шнурівками на кросівку досить надійно. Ми маємо велику петельку на весь язичок. Кручення язичка, по крайній мірі, в мене зовсім не було. Але маленький камінь в город Nike, знову такі дешевенькі на вигляд шнурівки. Немає нічого критичного, ну просто чисто на мою думку, це трошки в загальному візуально здешевлює ці кросівки. P6000 устілка в нас витягується, але попри це вона є ну такою максимально звичайною устілкою. Це просто звичайний кусок піноматеріалу, він є не дуже слизьким зверху, трошки такий липкенький, так щоб він не їздив вам по кросівку, але ніяких ортолайтів, ну майже немає ніяких анатомічних згинів, тобто тут все також дуже звичайно стандартно.
You're not special.
Спускаємося вниз цих кросівок, і низ цих кросівок знову не є чимось особливим.
You are not special.
Ще раз, тут немає ніяких технологій, тут немає реактів, тут немає кушлонів, як в трошки старших парах. Але, попри це все, цей піноматеріал є дуже зручним. Він є середньої м'якості, його, як бачимо, тут небагато, але, на мою думку, це таке ідеальне поєднання кількості і якості піноматеріалу. Ну, тобто ці кросівки відчуваються прям дуже зручними на нозі. Вони легенькі, зручні і, як ми можемо побачити, на перший вигляд, тут здається ніби двохкомпонентний піноматеріал, тому що є другим кольором вставка в п'ятці, як було у Vomero, але в нашому випадку це ідентичний піноматеріал. Він такий ж самий по м'якості і біла, і в моєму випадку така жовтувато-коричнева Піна. Якщо продовжувати низом кросівка із зовнішньою підошвою, зовнішня підошва в нас є такої середньої агресивності. Тут вже є такий плюс-мінус протектор, тобто на якійсь нестабільній опорі ви себе будете почувати трошки впевненіше. Є стандартна торсіонна вставка по центру, пластикова з внутрішньої сторони і такий кусочок прогумований по зовнішній стороні. Вага цих кросівок є одним з наступних плюсів, окрім вентиляції, тому що пара цих кросівок важить 486 грам. Це просто феноменально маленька вага. Ви їх буквально не будете відчувати на нозі. Вони важать, на рівні топових сучасних бігових кросівок. Але, попри це все, вони залишаються комфортними і за рахунок ширини. Ширина в носку порівняно з Vomero 5 або V2K тут трошки більша. Ну, я взяв свій звичайний 40,5 розмір, і з ними в мене з шириною в носку проблем зовсім ніяких не було. Розмірна сітка цих кросівок також є чимось стандартним. Ви берете або свій звичайний в сантиметрах устілки розмір, або свій звичайний Nike розмір. Мій 40,5 ідеально сіла і по довжині з малесеньким запасом, і, як я вже і сказав, по ширині тут достатньо місця. А тепер про головне – досвід носіння цих кросівок. І чесно, після тестування цих кросівок я можу сказати, що ну може вони не перестрибнули Vomero 5, але вони є точно їх прямими конкурентами. Попри те, що в них немає ніяких фішечок крутих, типу дихальної п'ятки, типу цієї розчоски по центру.
You're not special.
Вони дуже зручні, вони просто шикарно вентилюються, ваша нога продувається і по боках, і зверху в носочку, що робить їх, в принципі, перспективою навіть на плюс 25, навіть на плюс 30. І вони дуже легенькі, що додасть комфорту в ходьбі в літній період. Але в P6000 є один козир, який ставить Vomero 5 на лопатки. І це ціна. Вони дешевші, ніж Vomero, за рахунок того, що вони не такі прям супер хайпові, популярні. І це робить їх більш доступною парою кросівок. Вони і на офіційному сайті досить часто по знижках, вони є і на інших платформах так само в досить великій кількості і по меншій ціні, ніж Vomero. Саме ці P6000 я взяв, як завжди, на Барижатлеті. Їх там є небагато, але все одно там ціна по факту найменша, в принципі, на українському ринку. Тому, якщо ви знайдете свій розмір, не пожалієте. Версії цих кросівок і по кольорах, і по По матеріалах є дуже багато, але основні фішечки зберігаються. Це сітка, це оця цікава така сіткоподібна конструкція, і, в принципі, це основне, що робить ці кросівки такими особливими. На мою думку, це, ну, для мене вони перевершили Vomero, тому що вони трошки свіжіші по дизайну, вони, ну, досить такі цікаві, вони, якщо не так само, може навіть трошки краще вентилюються, вони навіть трошки легші, ніж Vomero, і їх легше дістати. Тому що, ну чесно, Vomero 5 зараз на ногах прям дуже багато. Цих, ну, може, в двох-трьох людей я бачив. Тому, якщо хочете щось таке плюс-мінус бюджетне до $100, це ваш вибір. Це просто ідеальні кросівки від Nike на літо за досить нормальну ціну. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо під цим і другими відео, стаємо спонсорами кросятні, бережемо себе, донатим. Слава Україні!